Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх і іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google «Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати». І дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця, ця заробітна платня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди вспієте. Сьогодні компанія у Києві, гастроїдальня, відкрила декілька вакансій. Потрібен касир в кафе, заробітна платня тисячу гривень за зміну, десять годин. Потрібен кухар-універсал, заробітна платня тисяча п'ятсот гривень, зміна за одинадцять годин. Потрібна посудомийниця-прибиральниця у кафе. Заробітна платня дуже гарна, гідна вас. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому кафе. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, хай вам щастить!